Вітання усім! У нас розпочалась чергова війна. Так, це кривава війна. Тобто лікування і воскресіння тут не працюють. Повторюю, напевно, знову ж таки більше собі, а не вам, щоб не забутися. Тому що бачу тут по оборонах люди трішки понаставляли. Є Вівіка, Ондабрія є. Десь я бачив ще Мати Сєвєра ось тут. Тобто трішечки буде простіше нападати. Газель вона та сама. Так, розпочнемо ми, напевно, з сильніших цілей. Ми ніби поки перемагаємо, але в суперників ще достатньо атак. У нас ніби теж також немало. Але як воно там вийде, хто його знає. Давайте ось складні цілі, спробуй сюди піти жовтими. Там ще цей Мумбел зі своїми міньйонами жирнючими. Так, яку я тут брав команду? Вайнамьойнен ніби підходив. Потім там мульти. Ну, блокувальника мені потрібно когось взяти з блокувальників. Давайте, напевно, буде Кулєвро. Так, що там ще по жовтому? Напевно, ось так. І що я ще можу вигадати? Імператрицю, до речі, брати не хочу, вона мені ще знадобиться. Але якось ударної сили замало. Надіятись суто на камінчик. Так собі затія. Ну, не знаю, давайте в Ф'ялар ходімо. Ніби газель, вона і так не лікує, дає захист. Газель може мене підставити. Не знаю. Ну, добре, давайте так сходимо. Щось я, напевно, сильно в себе повірив. Так, що там по загонам? Фіалару віддамо звичайний на ману. Ну, не знаю, давайте спробуємо. В принципі, за наявності камінчика Скролбіст може витягнути. Плюс там дві фіолетові карти. Тому не знаю. Але я щось дуже бідненьку команду взяв. Потрібно було Скролбіста ким-то підсилити. Це ще що? Добрий день. Все ж було нормально. Так. Що тепер потрібно надіятися, щоб гра не вилетіла, чи що? Ну, трієчку я можу ніби підтягнути. Давайте один разочок спробуємо в Річарда. Ой, гра не грає взагалі.
Я ще й трійку поламав. Так, добре, давайте приберемо зелені, вони все одно мені потрібні. Ну і напевно ось так жовті вже будемо прокидати. Да, звісно, ми отримаємо від нього. О, ніби гра відпускає. Це добре. Так, ну нам би бажано б. Я знаю, нам би бажано зарядитись, тільки як це зробити? Можна прокинути в Річарда і надіятися, що там десь підійде. А можна ось так синенькі, можливо, тут щось. Так, але цього замало. Давайте знизу спочатку зберемо. Ось так. Ну все, контра. Ой, моя насмішка відіграла. Просто який хід зараз не робив, все виглядає якось не дуже. Давайте, можливо, нехай Мумбела, да, там будуть. Буде міньйон. Давайте ось так. Дуже доречно жовтий підійшов. Да, Мунбел міньйонів собі поставить, але і ми можемо зарядитись. Так, це чудово. Тоді робимо ось так. Нам потрібно забрати Acid Fire, щоб він у нас не забрав насмішку. Давайте спробуємо фіаларом, напевно, вдарити. І потім же ж туди, напевно, піде кулєвра. Ага, ми змогли навіть пробити. Добре, тоді Річарда я навіть не буду намагатися заблокувати. Не намагався, а заблокував обох. Це дуже, до речі, чудово. Так, тепер потрібно з цього. Забуваю, як його звати. Зі Старласа зняти ману. Ману ми з нього знімемо. Давайте, поки він заряджений, ось так прокинемо. Все-таки один камінчик жовтий є там. Добре. Уже трішечки простіше. Давайте ось так трієчку підтягнемо. Звісно, погано, що вона знову ж таки піде в Мунбела. А ми її спробуємо заблокувати. Так, ми її заблокували і другий раз заблокований мульт. Не може не радувати. Давайте протиснемо насмішку, аби була. І спробуємо знову з Річарда зняти ману.
Так, пішов Вайнамьойнен. Добре, що гра перестає глючити. Ну, тут, в принципі, все. І жовтий камінчик з'являється, і все як потрібно. Ну і скролбіст. Чудово. Так, ніби шот. Добре, зараз, напевно, повернусь. Ну що ж, поїхали далі. Є в мене червона команда. Хочеться взяти ніби сюди. Так як на плечі Мено. А з іншої сторони тут ось в центрі Алканен. Тому, напевно, я візьму його, червону команду візьму сюди. Не знаю, що я буду робити з тією попередньою командою, що я показував. Але поки ніби червона команда сюди виглядає більш краще. Так, кого я буду тут брати? Беремо зріз. Беремо ругіан. Загрок. І, напевно, сюди ми візьмемо контру. І кіпріот. Ось так. Якщо не буде нічого з камінчиком, то, можливо, там нам кіпріот допоможе відіграти. Так, тут лишень змінимо загін. Ну і ніби давайте спробуємо. Морель, до речі, може сильно дошкуляти, тому що швидкий на альфа. Так, як нам краще зробити? Давайте ось так, трішечки покомбінуємо. Там приберуться сині. Як же ж забагато зеленого кольору. Ну, те, що ми отримаємо від Елканена, я й не сумніваюсь. Бий в Кіпра, будь ласка, ні. Ти одразу вирішив по Медхаммер працювати. Ну, давайте, можливо, знизу червоний. Все одно нам фіолет потрібен. Ну що, прийдеться ще раз, як мінімум один раз отримати від Елканена. Ну, цього разу хоча б в Кіпра б'є. І зник. Добре. Да, ми втратили Медхаммер, але ми пробили Елканена. Звісно, погано, що контра тепер буде на двох. Але то вже півбіди. Так, а що робиш ти, скажи, будь ласка? 465 урона цілі, весь отриманий цілі урон збільшується на 40% на протязі двох ходів. І вона буде пити першою.
Ну, давайте, напевно, будемо все одно бити ми в цей фланг. Ось так. Вівіка нам, в принципі, не загрожує. В Мореля ще піде Медхаммер. Ага, вдарила навіть двічі, добре. А ось там заберемо ману. Нехай ще трішечки посидить. Потім, ну, в принципі, напевно, давайте приберемо. Напевно, заберемо Віку. І вдаримо ось так. Так. Загрок уклонився, ухилився, добре. Ну, тепер потрібно десь, напевно, обережніше грати. Хоча і Медхаммер, Магаміньйон вже не сильно й живий. А вона в контру б'є. Через те він і не живий. Давайте приберемо Мореля. Навіть Мореля не прибрали. Скільки в нього життя лишилось? 16. Ну, можливо, фіолет. Добре. Тільки не Медхаммер. Ну, в принципі, це ще півбіди. Давайте ось так. Повинні зарядитись, а вона не зарядиться. Добре, ми її приберемо. І навіть мінус 2. Добре, тут також вийшло. Так, ходімо сюди. Так як в мене червоних немає, візьмемо, напевно, зелених і будемо просто якось ігнорувати цей захист. Просто я не знаю, тут там мене буде дошкуляти. Так, зелені. Беремо ось так, ось так. Потім беремо Кая. Звісно, лікуватись там ніхто не буде, його паразит. А, з іншої сторони, його паразит просто буде висіти. І беремо Астерія. Астерій — це також опіки, плюс є профільний загін на ньому. Так. Тут просто на ману. Ну і спробуємо. Я не впевнений, що я проб'ю цю ціль. Тому що там захист потужний, навіть за умови того, що вона не буде лікуватись. Плюс мене дошкуляє, Спарклайт б'є боляче. Єдиний плюс, напевно, що Дабрія там присутня. Але мене це не сильно тішить. Тим паче поля немає.
Так, червоні. Ну давайте червоні в мене. Ну що робити, я не знаю. Тут як і команда не зовсім підходяща, так і поле таке саме. Тому не будемо затягувати. Давайте ось так. Можливо, хоча б Астерія встигнемо зарядити. Ага, четвірочку хотів зробити, вона зникла. Ну, в принципі, що? В принципі, які в мене є сподівання взагалі? А, там же ще опік дуже сильний. Мені б Буміфана якось би зарядити. А, я ще теж молодець, вона і щитки поставила. Ну тоді. Ну, нема тут про що й казати. Вона знову б'є. Давайте ось так. Можливо, знизу зелений. Ага. Не зарядив. Ні, зарядилась та, вона б'є боляче. Можливо, Буміфан навіть і не витримає. Навіть так. А, ми ж під зрізом мани. Ну, так як я й казав, що в мене тут, напевно, нічого не вийде, так воно і трапилось. Все. Я навіть не пробив. Не пробив навіть центр. Так. Лишається три атаки. Що в мене є? В мене є синя команда. В мене є фіолетова. Ну, давайте, напевно, я схожу сюди фіолетом. І якщо вже тут не доб'ю, то прийдеться йти добивати, тому що цілі потужні, щоб не лишати занадто складні добиви. Так, фіолет. Ось так, ось так. Я, до речі, вчора через те, що нікого не впіймав на гоблінах, вирішив прокачати лорда. Все одно потрібно кимось грати. Тому дав лорду Альфа, що їх тримати, ці ефірки. Давайте Кемені, Тургрук. Так, ніби контра є. Ну, нам що? Нам головне, щоб Альфріка не зарядилась раніше, ніж ми. А далі якось воно буде. Ходімо, спробуємо. До речі, хотів йому ще дати 25 емблеми, але навіть не подивився, чи є вони на нього.
Достатньо червоного. І лишень трієчка фіолету. Прийдеться, я буду робити. Я все розумію, що дуже погана ідея, але потрібно. Сині. То недоречно, якщо Альфріка зараз пройдеться, то навіщо мені ці сині, як то кажуть. Добре, давайте поки нічого не буду збирати свого кольору. Просто подивимося взагалі, наскільки це боляче. А вона навіть в синього й не влучила. Добре, давайте тоді збирати фіолет по можливості. Не знаю, місетель, мені б Абакана, Абакан дуже все якось погано. Ой-ой-ой-ой-ой, зараз мені буде все. Лазара вдарить дуже боляче. Ну, ось так. Да, ніби лорд живий, але ж який з цього сенс. Абакан. Абакан не воскрешає на цьому турнірі. Ну, надто боляче. Давайте ось так, можливо, мене з руки не заб'ють. Стій, не заряди Ельфріку. Давайте в неї ще якийсь урон прокинемо. Ну, це мій останній хід. Ось так, хоча б якусь шкоду нанести. Все. Щось розпочав так непогано, а закінчення підводить. Добре, ходімо сюди. Хто у нас там лишається? Сині. Давайте синіх. Так, Тінсель, Кобальт. Ну, а що далі? Тінсель, Кобальт — це добре. <clears throat> Але ж хочеться ще й кимось бити. Давайте Кедман. Потрібно ще когось синіх взяти. А, і контру я хотів взяти сюди. Ось Азмія. Вона хоч лікувати не буде на цьому турнірі, але якась користь з неї буде.
Ну, ходімо. Не знаю, ніби непогано виглядали задуми, на мою думку. Але щось десь іде не так. Ну ось. Ось вам це саме щось і десь. Ну, тут нічого не лишається, як просто шукати поле. Зелені, добре. Але ми її не встигаємо прибрати, вона зараз поставить стяги. Ну, хоча б синіх трішечки підійшло. Давайте трійку приберемо. Як же ж забагато. Давайте спробуємо вдарити кедманом. І ще їй не... Ну, вона взагалі їй байдуже. Ще трієчка зелена прилетіла і також ні. Це фіаско. А ця цепочка б'є, ні? Так. У мене ще я не перервав цепочку. Ухиляння. І добрий день мене, да? <laughs> І я її не можу пробити. Добре, що хоча б в Кедмана вдарив. Ні. Я просто її не пробиваю. І лишились такі цілі, бачу, і наші розбиваються. Так, а хто тут був? Це вже після мене хтось ходив в напад, так? Так, місетель забрали. Ну, давайте, не знаю. Ще раз піду по неї розбитись. Щось мені з камінчиком не вгадую з кольорами. Так, тут беремо газель. І хто в нас лишається? Трієчка, так. Беремо трієчку жовтих, щоб знімати з себе, що, в принципі, якщо ми приберемо центр, нам і по великому рахунку нема що знімати. Так, потім Елканен. Не дуже мені тут подобається. Ну, давайте припустимо, це буде Квінт.
І я навіть, чесно, я не знаю. Просто взяти без. Не знаю, ця скаді вона ніяка. Давайте зріз броні візьмемо мультяшний. Так, загони ніби все нормально. Поїхали. Ну, в принципі, б забрати ліву сторону було б дуже чудово. Там Спарклайт, Сеймено. Так, фіолет є. Давайте трійку зробимо і нарешті заберемо ми її хоча б з третього разу. Ну і в порожнечу. Можливо, тут знизу жовтий. Є знизу жовтий. Ну, тут, напевно, гра вирішила вибачитись. Так, я імператрицю не протиснув. Добре, прийдеться тиснути імператрицю, ось так. І, напевно, я спробую її заблокувати ось цю, тому що б'є ланцюжком. І якось обережно тут попрокидаю. Ну, жовтого тут достатньо, згоден. Тут реабілітація. Так, тиснемо тепер імператрицю. І тільки потім газель. Мене повинно вистачити. А, я все одно би під її танцю. Що я собі вигадую? Там же ж був танок. Так, пішов квінт. І все. Нарешті, з третьої спроби в мене щось вийшло. Так, прикро, що лишаються цілі. Ну, для тих, хто залишився атакувати, вони зовсім не слабкі. Але ось тут можна, в принципі, в праву сторону попрокидати, щоб пошукати щось. Надіюсь, ми зможемо ще раз перевернути поле. Так, що там по атакам? 10 атак в нас, 24 там. Ну, ще, до речі, ще зовсім не все вирішено. Так, що я там награв? Ну, я в сьомий. І для мене відверто ця війна пройшла взагалі поганенько. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Нагороди або поразка, або нагороди будуть в кінці відео. А вам я дякую за перегляд і до зустрічі!